З настанням осені і похолоданням у багатьох жінок починають активізовуватись хронічні цистити, бо холод, волога, зниження імунітету створюють ідеальні умови для рецидиву. І постає питання, до якого лікаря звернутись. Якщо є виділення і супутні жіночі проблеми, то це гінеколог. Якщо є проблеми з нирками чи з сечовим, то це уролог. В нашій клініці ми завжди підходимо до лікування комплексно. І гінеколог, і уролог працюють разом, щоб знайти причину і швидко допомогти пацієнтці. Топ п'ять порад при циститі. Саме перше, пийте багато рідини, вода вимиває бактерії з нирок. Друге, тримайте тепло. Не переохолоджуйтесь, не сидіть на холодному, особливо восени. І третє, не займайтесь самолікуванням. Антибіотики, противогрибкові, сульфаніламіди має призначати тільки лікар, і то після загального аналізу сечі. І четверте, користуйтесь фітопрепаратами. Брусниця, журавлина чи підтримуюча терапія – це уролесан по десять капель чи канефрон. І п'яте, профілактика рецидивів. Це харчування, менше солоного, копченого, острого і регулярні обстеження. Підтримуйте імунітет. І дуже важливо, обстежуйте партнера, щоб ваша інфекція не повернулася знову. Цистит – це не дрібниця, тому лікуйте його правильно і бережіть тепло і здоров'я, і тоді ваша осінь буде неперевершеною.